Вітаю, дорога церква. Сьогоднішній ранок почався не з добрих новин, і сьогодні у нас недобрий день. Я зараз знаходжусь в офісі і теж чув вибухи, слідкую за новинами. У нас в селі також трагедія, туди теж потрапило. Але раптом чомусь усвідомив, що мир і спокій не зникає з серця. Я і туди, і сюди, і новини дивився, і про трагедію читав, і переживаю за це, а мир і спокій не зникає. Ви також таке переживаєте? Чи, можливо, боїтеся? Якщо вам страшно, то чому? Чого саме ви боїтеся? Ісус Христос в своєму слові сказав, що в світі ми зазнаємо скорботи. Але Він дав також і підбадьорення. Він сказав: будьте мужні, я світ переміг. Що б не трапилось, яка біда б не прийшла, друзі мої, з перемогою вас у Христі Ісусі. Мир і спокій ніколи не зникне з серця переможця. Благословінь вам. Тримаймося Ісуса.